Як Росія хотіла вкрасти наш борщ? Дізнавайся у цьому відео. Російські пропагандисти що тільки собі не намагалися привласнити українських поетів, художників, музикантів і навіть борщ. Євген Клопотенко зазначає, Радянський Союз забрав собі їжу інших націй, і потім, коли Радянський Союз розпався, Росія, нібито як наступниця Радянського Союзу, всю їжу приписала собі. Сказали, що це ж було в Радянському Союзі, то й борщ є наш. Але для того, щоб підтвердити приналежність борщу саме українській національній кухні, експертна рада з питань нематеріальної культурної спадщини на черговому засіданні у дві тисячі двадцятому році внесла борщ до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. А у двадцять першому році Ем Зе Ес України подало номінаційне досьє «Культура приготування українського борщу» для включення до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. І вже першого липня дві тисячі двадцять другого року ЮНЕСКО визнало борщ українським. Українське номінаційне досьє містить понад сімсот сторінок доказів того, що борщ походить з України. Ба більше, є документальне підтвердження того, що перший борщ був записаний у Харкові у шістнадцятому столітті. Російським пропагандистам, звісно, не подобається те, що ми ревно захищаємо свою українську національну страву. Через це минулого року представниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова заявляла, що наш червоний борщ – це ксенофобія, нацизм і екстремізм у всіх проявах. Хм, смішно. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож, якщо хочеш знати більше про українську культуру, підписуйся на нас.